Не мовчи, полон вбиває. У Києві сьогодні десятки людей вийшли на акцію-нагадування, щоб привернути увагу суспільства та світу до однієї з найболючіших тем війни – долі наших захисників в російському полоні. Про те, як минула акція, розкаже Ярина Марків.
Щотижня у неділю на новій локації столиці збираються українці, щоби нагадати співгромадянам та світові про полонених та зниклих безвісти військових та цивільних. Нині варвичка рідних і небайдужих уздовж Великої Васильківської біля Палацу Україна. В руках зі світлинами, плакатами, закликами «Не мовчи, полон вбиває» і дорослі й діти.
Це внук. Зник безвісти двадцять восьмого липня цього року, двадцять п'ятого. Шукаємо, сподіваємося, що в полоні, що я його дочекаюся.
Пані Олена з сім'єю виходить на акції щотижня. Сьогодні з чоловіком. Каже, чекає вже п'ятнадцять місяців на зниклого безвісти двадцятитрьохрічного сина Віктора.
Важко дуже. Боремося, виходимо за всіх полонених, за всіх безвісті зниклих, щоб суспільство знало, що ми, ну, щоб воїни наші знали, що ми їх любимо, чекаємо і боремось за кожного. Допомагає нам триматись. Ми, наша бригада дев'яносто п'ята, виходять завжди, ну, по всій Україні виходять, але ми як одна сім'я, ну, це наша друга сім'я.
Сьогодні рівно сорок два місяці, як чоловік Сергій в полоні, каже дружина Яна. Захисник Маріуполя, зв'язку з ним немає.
По-перше, ми голос всіх полонених, підтримка родин полонених. І, ви знаєте, дуже приємно хлопцям, які повертаються з полону, знати про те, що ми боролися за них, за те, що ми не мовчали, за те, як зустрічають люди наших звільнених з полону з вдячністю, з прапорами. Це дуже велика підтримка.
Наталія чекає на брата. Каже, зник безвісти вже десятий місяць, відсутня будь-яка про нього інформація. Поруч мати, яка не може стримати сліз.
Чекаємо, знайдемо, повернемо. Тільки так.
Що ж допомагає вам тримати?
Віра в те, що він живий, і ми по-любому ми його знайдемо, він буде вдома. Тільки так. Вся велика наша родина його чекає, нас багато.
Нагадаю, станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зниклими безвісти вважаються понад сімдесят тисяч осіб. Це число включає і військових, і цивільних. З них близько трьох тисяч діти. Ярина Марків, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.